І всім привіт! Мене звати Гліб знімає. І сьогодні я вам розкажу три поради в Grow a Garden. Ось Grow a Garden, і сьогодні перша порада. Ось дивіться. Перша порада це, ось дивіться, хто у нас самий багатий на сервері? Це у нас він. Дивіться. Ви підходите, шукаєте його. І ось, це вона, да? А ну-ка, ну-ка. А... Берете ось це, дивіться. Де вона, де вона, де вона? Можна мені фрукт, будь ласка. Якщо ви нуб. Дивіться! Друзі, як я отримав це? Я підійшов до нього і сказав: можна, будь ласка, фрукт? І він мені відповів: навіщо? І я йому, йому сказав: для Ютуба, будь ласка. Якщо ви скажете для Ютуба, може вони й дадуть. Я сказав для Ютуба, і він мені дав ось це. Зараз подивимось, скільки воно коштує. Дуже добре дивіться. Два мільйони! Дивіться. Ваще. Дуже крутий чел. Ось це перше ми вже виконали. Стоп, ні-ні-ні-ні-ні. Два мільярда, друзі. Два мільярда. Друзі, два мільярда. Дивіться на мій баланс. Дивіться на мій баланс просто. Друзі, це перший спосіб. Тільки перший спосіб, друзі. Просто кажете йому, це потрібно для Ютуба, і все буде, все буде норм, друзі. Е, другий спосіб — це купляти завжди найдорожчі фрукти. Ось, заходимо. І як ви бачите, ви стаєте сюди. І ви, коротше, диві, дивіться завжди, дивіться ось сюди, найдорожчі фрукти. І колись воно буде. Ось дивіться. Я ось дивився ось так. І дивіться, що у мене є. По-перше, у мене є ось це. Ось ця штучка. У мене є перець, є ось це. Шишки якісь. Ну, це другий був спосіб, це брати завжди найдорожче. Третій спосіб, друзі, це, дивіться. Третій спосіб — це завжди робити, ну, виконувати івенти. Ну, брати участь в івентах. Ось є івент. Він коли почнеться? Через тридцять шість хвилин. Буде івент, будуть сині штучки літати на ваш огород. Ви берете, їх збираєте і потім від, віддаєте ось цьому діду. Зараз я вам покажу. Ось, наприклад, у вас щось є. Ви підходите до нього і віддати всі мої, коротше, Фрукти. Але у мене зараз поки нема фруктів. Чи йому віддаєте, і у нього, дивіться, є магазин. Ось такий. І ось тут ви можете купити ось це. Це рослини. Дуже такі дорогі. І є ще яйця. Це пети. О, я, коротше, його вибив. Капу. Дивіться. У мене є капа. Це дуже прикольний чел. Капа. Так що, друзі, всім вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І всім бувай!